Привіт! В цьому відео зборка нашого першого ПК на базі AMD. Які саме комплектуючі ми використовували та що з цього вийшло, дивіться далі. Наливаю вам чайку та бажаю приємного перегляду. Материнська плата Asus TUF Gaming X570 – надійна ігрова материнська плата з чипсетом AMD, форм-фактор ATX, шина PCIe 4.0, два роз'єми під M2 накопичувачі, 14-фазна система живлення з радіаторами охолодження, USB 3.2 другої генерації, підсвічування Aura Sync, процесорний роз'єм AM4. Процесор ми обрали AMD Ryzen 5 3600X, 6 ядер, 12 потоків, без інтегрованої графіки, багатопоточний із розблокованим множником, тактова частота 3,8 ГГц, турбобуст 4,4. Система водяного охолодження DeepCool Castle 240 RGB, версія 2 з системою Anti-Leak. Технологія допомагає системі досягти автоматичного балансу тиску, що значно підвищує безпеку експлуатації системи рідинного охолодження. 220 вертушки, швидкість від 500 до 1800 оборотів за хвилину, рівень шуму від 18 до 30 дБ. Тип підшипника гідродинамічний, що забезпечує менше шуму при роботі. Вибирав саме із мідною контактною базою, тому що мідь характеризується більшою теплопровідністю у порівнянні із конкурентами. Як ви вже зрозуміли з вищесказаного, чим вища теплопровідність, тим вища якість його роботи на охолодження. Монтуємо з вами кріплення під сокет AM4 та будемо переходити до корпусу. Корпус обирав більш бюджетний Frontier Raider, про що я потім пошкодував, тому що поток повітря дуже мінімальний і комп'ютер почав швидко перегріватися. Мені прийшлося зняти бокову панель із Оракалу, та знаєте, без неї він навіть краще виглядає. Форм-фактор материнської плати ATX та Micro ATX. Охолодження встановлене на передню панель 3 вертушки 120 мм з LED підсвіткою, там є з можливістю встановлення водяного охолодження. На передній панелі один роз'єм під USB 3.0, два роз'єми під USB 2.0, аудіороз'єми для наушника та мікрофону, кнопка включення та перезавантаження. Прозорі передня та бічна панель з акрилу. Пильові фільтри зверху та знизу біля блоку живлення. Тип корпусу MIDI Tower, максимальна довжина відеокарти 325 мм. Сам корпус сталевий, в принципі міцний, але все інше, пластик та кулера я б викинув. Китайський мотлох за 1300 гривень. Краще б купив інший корпус, але бюджет був обмежений.
Модуль пам'яті я обрав також від AMD Radeon R9, дві планки по 8 ГБ з частотою 3200 МГц. Також пошкодував, тому що при всій повазі до AMD пам'ять вони не вміють робити. Через 3 неділі одна планка померла і мене привітав синій екран смерті. Недовго думаючи, замінив на HyperX Predator. Термопасту я також обрав від компанії DeepCool, наносимо на процесор та підключаємо водяне охолодження. Водяне охолодження я встановив на верхню панель саме так, щоб клапан anti-leak дивився не в бік комплектуючих, а був ззовні, тому що багато скарг начитався, що СВО протікають через цей захисний клапан, який при підвищенні тиску випускає зайве повітря і може виприснути рідину. Далі встановлюємо SSD-накопичувач Patriot Viper об'ємом 512 ГБ для операційної системи. Швидкість читання до 3300 Мбіт в секунду, швидкість запису до 2200 Мбіт в секунду. Час працювання на відмову 2 мільйони годин. Дискретна відеокарта Sapphire Radeon RX 570 Pulse з підтримкою VR-окулярів. Частота пам'яті 7000, частота ядра 1284, об'єм пам'яті 8 ГБ, максимальне підтримування зображення 5К. А тепер пробуємо запустити комп'ютер. Спостерігаємо за індикатором в правому верхньому кутку, він заміняє усім відомий спікер, який пищить при запуску комп'ютера, як русня після прильоту Хаймерс. Білий означає, помилок немає. Подивимося, як він запускається у темряві.
Встановлюємо з вами Windows 11, налаштовуємо BIOS, встановлюємо драйвера та переходимо до тесту в іграх. Як можете бачити, Grand Theft Auto 5 комфортно грається.
Что, моя сестрица снова втянула тебя в непри...
А тепер трішечки контри. Середній FPS 250 кадрів в секунду. А тепер старий добрий PlayerUnknown's Battleground.
Cinebench – один з найпопулярніших бенчмарків для оцінки продуктивності процесора на комп'ютері. Результат можете бачити на екрані. А тепер 3DMark. Основне призначення – тестування продуктивності та стабільності графічної плати або ж відеокарти та оцінка її продуктивності в умовних одиницях. Якщо ви бажаєте замовити у нас зборку комп'ютера, купити ноутбук, смартфон або будь-яку побутову техніку, переходьте під відео за посиланням на наш інстаграм. У нас є все, що вам потрібно. Ми працюємо з 2007 року, товарів більше 50 тисяч, з кожної продажі сплачуємо податки до бюджету України. Наближаємо нас до перемоги. Якщо вам сподобалось відео і ви підтримуєте український контент, залиште коментар, нам буде дуже приємно. Бажаю мирного усім вам неба і швидшої перемоги. До зустрічі в наступних відео.